Сьогодні у нас огляд на бусик lembergtour. Поїхали дивитися? Всередині бусу наявний зручний та комфортний шкіряний салон. Сидіння можна повністю підлаштувати під свій комфорт. Цим рычажком керується висота сидіння, можна його підняти або опустити. Рычажком знизу можна під'їжджати або від'їжджати назад. За допомогою цього рычага керування можна перевести себе у лежаче положення. Можна навіть лягти ось так. Тільки обережно, позаду вас також є пасажири. Також не нехтуйте своєю безпекою і користуйтесь паском безпеки, яким облаштоване кожне сидіння. Також в автобусі дуже тепло, адже працює клімат-контроль. Але якщо ви мерзляк, то є пледики. Перевагою такого бусику є те, що є досить велике багажне відділення і можна взяти з собою більше багажу. Ну що, подивимось на місце водія? Пишіть в коментарі оціночку від 1 до 10 по комфортності. А забронювати куточок на такий бусик ви можете на нашому сервісі.